Діви, привіт! Рада вас вітати. Дивимось для вас вересень 2025 року. Як він у вас відіграється в особистому житті, кар'єрі і в фінансах. Особисте життя. Шестірка жезлів. Для тих, хто в нас наразі самотній. Так, трійка чаш, дев'ятка пентаклів і місяць. Тут вас ваші друзі або знайомі, колеги будуть намагатися з кимось познайомити, або ж хтось з ваших друзів, колег хотітиме з вами романтичних стосунків, можливі навіть побачення, але по карті місяць у вас є певні комплекси або ж якісь певні страхи, пов'язані з стосунками, з якими ви поки не розберетеся, нічого путнього тут не вийде. Ось так. Тобто тут класно було б по восьмірці пентаклів попрацювати над собою. Спілкування тут у вас буде, побачення у вас тут будуть, але все ніби не так і не то. Самому вам кайфовіше все рівно, аніж з кимось. Для тих, хто в любовних трикутниках. Так. Тут все залишається так, як воно є. Якщо тут в когось було питання про те, щоб заради вас покинули сім'ю і дітей, тут ніхто заради вас сім'ю і дітей кидати не буде. Вам тут будуть просто пропонувати певні зустрічі час від часу і, можливо, навіть якусь фінансову допомогу і підтримку. Але заради вас розлучатися тут ніхто не буде. Тут все питання лише в тому, чи ви хочете бути в таких стосунках, чи вам це потрібно. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах. Так, переживання, труднощі і страхи пов'язані з якимись питаннями сімейними. Можливо, ви будете їхати до вашої родини або до родини вашого чоловіка. Можливо, вперше знайомитися. Можете тут хвилюватися. От, в такому ключі воно прям і виходить, що ви хвилюєтесь перед знайомством. Також може бути, що ви дізнаєтеся якісь таємниці, наприклад, родини вашого чоловіка. А чоловік ваш про це не знає, чи хлопець ваш про це не знає ще. І ви думаєте, як би йому це сказати, і чи потрібно взагалі йому про це знати. Ось так, спілкування. Питання можуть бути пов'язані з будинком, домом, квартирою, фінансами, документами, претендентами на спадщину в такому ключі.
Загалом у вас тут є шанс отримати перемогу. Ось. В питаннях, які я озвучила вище. Чи йде тут про одруження? Да. Чи йде тут про те, щоб жити разом? Да, якщо ви як жінка, наприклад, проявите активність і аналітичний склад розуму, в якому контексті? Не чекайте, поки вам це запропонують, а підштовхніть свого партнера до цього. Так. Можете просто навіть кудись поїхати разом, пожити і зробити таку демо-версію. Та, що ми з тобою зараз десь трохи поживемо, один до одного звикнемо і так далі. Тобто, якщо ви собі задастесь ціллю за вересень отримати обручку або з'їхатись, або будь-що інше, ви це зробите. Що в нас по роботі? Повішений. Для тих, хто наразі не працює. Тут може бути, що не працюєте по стану здоров'я, або не можете зараз, да? Тобто вимушена відпустка або вимушене звільнення для того, щоб привести в порядок свій стан здоров'я. Також санітарно. Це називається, я вже 15 відео записую. Санаторій, санаторно-курортне. Боже. Санаторно-курортне лікування. Да? Тобто для того, щоб привести своє тіло і свій розум в порядок. Я не бачу тут виходу на роботу. Тут скоріше можуть бути у вас думки про те, що вам треба якось реалізуватися. Якщо ви реалізовані, наприклад, лише в межах своєї родини, вам би хотілося тут реалізуватися ще і як майстер в чомусь. Можете думати про розвиток якихось хобі. Для тих, хто в активному пошуку роботи зараз. Так. Тут всіма правдами, неправдами, прибріхуючи і не прибріхуючи, входячи в стан жертви і не входячи, отримати роботу. Знаєте, як то кажуть, на війні всі средства хороші. Правильно? Правильно. Якщо для нас є ціль отримати роботу, то не потрібно бути такою вже, знаєте, ідеальною людиною. Ідеальних ніхто не хоче. Всім потрібні цілеспрямовані, терплячі, хто там ще вони просять. Да? Тобто проявіть трошки хитрість. І тоді зможете знайти те, що вам потрібно. Да, тобто от треба трошки десь Схитрить. Інакше будете розчаровані. Будете розчаровуватись. Для тих, хто вже працює по найму. Так, тут вибір. Вибір пов'язаний з тим, або щоб більше попрацювати, або щоб більше часу сім'ї. Можливо, вам запропонують якісь умови, які зменшують кількість вашого вільного часу. Вони збільшуватимуть вам фінанси, але зменшуватимуть кількість вільного часу або можливість бути з родиною довше. І ви будете брати для себе паузу, приймати рішення, чи ви готові на це, чи ви готові на ці нові умови й моменти, чи не готові. По фінансах, я ж кажу, це дуже добре. Так, якщо ви працюєте самі на себе як фрілансер. Так. Це взяти відпочинок, відпустку, не працювати, працювати в півсили, да, в півоберта. Можливо, ви роздумуєте над тим, щоб змінити трохи діяльність, або просто ви вигоріли і вам потрібен відпочинок. Мені це так відчувається, що все-таки вам тут потрібен відпочинок. Також може звернутися до вас королева Пентаклів з фінансовим замовленням, таким класним, мощним. І ви будете думати, жертвувати своїм відпочинком чи взятися за роботу. Ну, швидше за все, що візьметеся за роботу. Намагатиметесь це якось поєднати з відпусткою. Так. Для тих, хто має власний бізнес. Конфліктність, підвищена конфліктність, можете наламати дров. Можете наламати дров, тому тут слідкуйте за своїм колективом, слідкуйте за вашими менеджерами, керівниками, слідкуйте і за тим, що ви, да, як ви поводитесь, чи десь ви не маєте собі дозволити зірватися на когось в колективі. Да? Тобто унеможливте конфліктні ситуації. Тут може бути ще питання, що ви будете наймати нових працівників і будете дивитися, хто швидший, хто шустріший, хто більш такий дружелюбний, да, відкритий, і влаштовувати такі міні-голодні ігри. Тобто це кілька співбесід за раз, там, де треба, щоб людина максимально себе показала. Ось, і будете вирішувати, кого брати в команду.
Я б не рекомендувала зараз брати кредити або брати якісь борги на бізнес у вересні. Не рекомендувала б зараз. Що в нас по фінансах? Так, що ми тут бачимо? Двійка жезлів. Двійка жезлів, в принципі, вона про те, що в нас є кілька варіантів, і ми вже один собі вибрали. Другий теж є, але він у нас ніби як запасний. Розкриваю тут всередині в нас туз чаш, це хороший знак. Що нам треба знати? Питання ремонту квартири, дому вирішується вам в плюс, ідуть у вас зміни по цих питаннях. Також офісу, приміщення, здачі, оренди, продажу. Йдуть у вас в плюс. Ну, фінансова ситуація хороша по королю пентаклів, тобто це стабільність і також може бути фінансова допомога від чоловіка, від земної стихії. Ви задоволені своїм фінансовим станом. Можливо, плануєте якісь покупки і будете вибирати, яка вам більш актуальна на вересень. Що ж, такий чудовий, яскравий у вас виходить вересень, важливий в плані кар'єри, роботи. Чекаю на ваші коментарі, на ваш зворотній зв'язок. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.